Вітаю! Для вас таро передбачення. Який урок, досвід ви проходите на даному етапі свого життя? Можливо, є у вас якась ситуація, загадуйте. Немає, не, не загадуйте, просто дивимося, ім'я своє не забудьте сказати. Який урок на даному етапі життя чи досвід ви маєте пройти? Ви проходите і маєте його пройти. Старший аркан смерті. Хм. Ви маєте зробити якийсь перехід. Тут сім обелісків, тут перехід, бачите, перехід іде. Ви маєте перейти абсолютно від чогось старого, перейти в щось нове. Дуже болюча у вас якась ситуація, якщо немає, то вона буде. Але майте на увазі, це велика-велика трансформація. Старший аркан смерті – це дійсно урок, дійсно досвід. Ви дійсно наберетеся досвіду з цієї ситуації і зробите перехід. Ви абсолютно все старе лишите позаду і підете в щось нове. Але ви маєте пройти це. Дякую.